Доброго дня! Раді вас вітати на кафедрі біофізики в Каразінському університеті. Сьогодні ми розкажемо вам, чим займаються біофізики кожного дня. Зараз ми в біофізичній лабораторії, і ми тут вивчаємо молекулярні механізми взаємодії лікарських препаратів, зовнішніх факторів з мембранами, клітинами, з різними живими об'єктами. Наприклад, зараз ми бачимо, як відбувається використання мітохондрій, таких енергетичних станцій клітини, для з'ясування ефектів зовнішніх полів на біооб'єкти. Маємо обладнання для вивчення спектральних характеристик біомакромолекул та клітин. Маємо навіть звичайний холодильник, як у кожного в родині, для зберігання в безпечному місці, в безпечних умовах наших живих клітин. Маємо засоби для роботи з небезпечними речовинами під спеціальним таким шкафом, який видаляє все непотрібне з приміщення. Центрифуги для розділення клітинних компонентів. І зверніть увагу, можливо, ви всі чули про служби доставки їжі, напоїв, гарного настрою, такі як Глово або Ракета. А як бути клітині, якщо їй потрібно щось собі замовити, наприклад, лікарські засоби чи щось собі поїсти? Так от ми розробляємо засоби такої спрямованої доставки на нанорозмірному рівні. Наш аспірант працює над створенням таких невеличких сферичних контейнерів для доставки лікарських препаратів до клітин. Потім ми будемо визначати ефективність такої доставки в клітинах нормальних і клітинах, пошкоджених захворюваннями різної етіології. Завітайте в університет, завжди будемо раді познайомити вас з сучасними напрямками наукових досліджень.